Давайте всім роздамо тисячу. Давайте всі три тисячі кілометрів будуть їздити Укрзалізницю і взагалі обвалимо Укрзалізницю як підприємство. Давайте всі пройдуть чекапи. Ура, ура, ура! Всі аплодуйте Володимиру Олександровича Зеленському. Ті люди, які це все пропонують, вони не розуміють, що цей популізм завтра після завтра призведе не тільки до обвалів, а до того, що у нас не будуть грошей абсолютно ні на що. У Нас є багато людей, які потребують реальної допомоги, але всім роздати тисячу не вирішує цієї проблеми. Тому що є люди, для яких ця тисяча ну так може бути, а є люди, для яких ця тисяча критична. І, чесно кажучи, усі соцзахисти волонтерські спільноти мають перелік цих людей, і можна було би забезпечити це через адресну конкретну допомогу. А тут на Справді воно ж все обвалиться. Половина людей цього всього не поб... не отримує. Частина тих, хто отримує це заможні люди. У нас є депутати в Верховній Раді, які теж отримували її підтримку. Ну це вже треба було ганьбитися, щоб на неї подаватися. Але так було, і так на жаль буде. Тому мені дуже шкода, що офіс президента і вся його команда сконцентрувалися на виборчій програмі для виборів, які невідомо чи ще будуть.